Як обрати динаміки? В 2023 році різноманіття автомобільної акустики настільки велике, що обрати динаміки перетворюється на задачку з зірочкою. Тому сьогодні розкажемо, на що звернути увагу при виборі акустичної системи у ваш автомобіль. Перше – це ціль. Вам однозначно треба відповісти собі на запитання, чого ви хочете досягти за допомогою акустики. Можна сказати, що основних напрямків два. Перший – це SPL, гучний звук, та SQ, якісний. Але якщо б все було так просто. Від вибору напряму залежать подальші компоненти, тому відповідь на це запитання є основою для нашого подальшого вибору. Друге – бюджет. Дуже часто ми стикаємось з неправильним розподілом бюджету, адже всі хочуть найкращі динаміки, і це нормально. Але не варто витрачати всі гроші тільки на динаміки. Акустична система складається з багатьох компонентів, таких як магнітола, динаміки, підсилювач та дроти, і завжди грає так, як найслабший компонент в системі. Наприклад, ви роздивляєтесь динаміки за 15 тисяч гривень, але у вас немає підсилювача і ви хочете під'єднати їх від магнітоли. З великою вірогідністю в такому випадку потенціал динаміків не буде розкритий до кінця. Тому тут як ніде працює правило золотої середини та балансу для досягнення найкращого результату, а в деяких випадках це й допоможе заощадити вам гроші. Третє. Технічні характеристики. Цей параметр більше стосується не самої акустики, а місця, куди вона буде встановлена. Зверніть особливу увагу на такі параметри, як розмір динаміків та посадочна глибина, адже буде дуже неприємно купити динаміки, які не підходять до встановлення саме в ваш автомобіль. Що ж стосується характеристик самого динаміка, то це тема взагалі для окремого відео. На нашому сайті ви зможете знайти розділи з усіма необхідними товарами та зручними фільтрами для них. Це допоможе вам із вибором. Але ж якщо ви все ж таки вагаєтесь, то пишіть. Наші консультанти допоможуть вам обрати найкращий варіант.